Короче, сняв супорт. Держиться всього на двох болтах. Кстати, скобу з супорта не знімав, замітьте. Можна і так, так менше роботи тоді. В общем, диск бачимо печальний. Ну нічого, ще походить, да? Машина у нас недорога. Ми Я це, в принципі, це болгаркою зараз все зачистю, щоб нові колодки, вони ж товщі набагато, і вони можуть не влізти сюди. Поки ми це не щистимо, ми супорт другий раз не вдінемо. А, і що? Колодки хотів показати, воно дивіться. Тобто на тих колодках осталося геть такі понти, буквально воно оце усе метал, а оце колодка, там буквально два міліметри. Геть уже мало. Одна трошки більше. А, тут вона навіть в мене є сенс ті скріпні пластини. Може, це вже в неї посвищували. Коротше, колодкам хана. Ну, це вже давно знав. Тобто така сто кілометрів вони проходили, сто тисяч. Так що міняємо. Хорошо, що в мене все є. Тут смазка є, колодки є. Зараз все перекидаємо бігом. Саме головне, знаємо, як робити все це.